Сьогодні День національної поліції. Пам'ятна дата була затверджена президентським указом п'ять років тому. І впродовж нашого ефіру ми розповідаємо про тих, хто стоїть на варті правопорядку. Наступний матеріал про сільського шерифа із Кіровоградщини, тридцятитрирічного Тимура Сатибаєва. Чому став поліцейським і як змінилася служба за ці роки? Дивімося.
Доброго дня, я Сатибаєв Тимур, мені тридцять три роки, я поліцейський офіцер громади Великосеверинівської територіальної громади. В органах я з дві тисячі сьомого року, коли поступив до Кіровоградського юридичного інституту Харківського національного університету внутрішніх справ. В органи я пішов, мабуть, завдяки свого батька. Я побачив, як він працював, він мене пенсіонер М В С, він, як він працював міліціонером, допомагав людям. Я так само забажав допомагати людям.
Ранок шерифа, як тут називають Тимура, розпочинається зі спілкування.
Доброго дня, Володимирович. Як у нас? Нічого на громаді?
Нормально, вроді би ніяких зауважень. Попередній досвід роботи з поліцією, чи на той ще час, мабуть, міліцією, відбувався яким чином? У нас дільничого офіцера можна було побачити раз в три місяці. Ну, тобто це зовсім незручно, людям нема куди звернутися, і ті, ті питання, які потребують саме реагування міліції чи то поліції, вони просто не вирішувалися. На сьогоднішній день у нас навпаки все відбувається. Поліцейські офіцери громади постійно на території, вони постійно знаходяться в русі.
Патрулювання, дотримання правил дорожнього руху, спілкування з людьми, реагування на звернення, перевірка місцевих магазинів.
Все з акцизом, так, з акцизом, да. Ліцензія є, все, да, все на місце, да.
А ще профілактична робота з місцевими, реагування на дрібне хуліганство та домашнє насильство.
Присаджуйтесь. Що, Сергій, розкажи, що у нас тепер нормально, все добре? Вже не свариться?
Ні, уже давно.
Не ображає, все добре, да?
Однак робота поліцейського офіцера громади – це й важкі злочини та надзвичайні ситуації. Тимур затримував підозрюваного у вбивстві, надавав невідкладну допомогу при зупинці серця, допомагав ліквідовувати наслідки аварії бензовоза та виявляв уламки ракети.
Я його не вмикаю, бо батарея є, працює світло на вулиці, да? Почули дуже великий вибух на одному із полів в селі. Мною було виїхано, виявлено ракету в землі та з працівниками вибухотехніками та Де Ес Ен Ес було дано ракету вилучення з місця події.
На запитання, яку б професію він обрав, якщо б мав повторний вибір, Тимур відповідає однозначно – поліцейський і додає – тільки після реформи.
В міліції я пам'ятаю, як я працював дільничним в місті Кропивницькому. У мене перша моя територія була це центральна частина міста, міста, то це постійно якісь масові заходи, постійно якісь охорона публічного порядку. Тобто не було часу навіть з людьми поспілкуватись, якісь нормально матеріали зібрати.
Постійно десь бігаєш, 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 ходиш пішком, службового автомобіля не маєш.
Наші хлопці допомагають дуже вскрізь, роз'яснюють всю роботу, звертаємося до них по любому питанні, допомагають. Дітки дуже люблять, тому що їздять в садик, їздять в школу, проводять профілактики.
Півроку Тимур патрулював деокупований Херсон. Там виявляв колаборантів, стежив за порядком та допомагав пораненим під час ворожих ракетних обстрілів.
Багато хлопців з території громади забрали до Збройних сил України. І дуже був така ситуація в тому, що коли вони повернуться, щоб не було мені пред'яви, що я відсидівся, да, вдома, в мирному місці, все інше. Ну, було дуже моє здивування, коли ну, дуже багато хлопців мені телефонували і були інші пред'яви до мене, з ким я залишив їхніх родин. Ненависть до Росії, ненависть до агресора, ненависть, що моя держава в такій ситуації. І небажання, щоб моя дитина і моя рідна громада, моє рідне місто бачила таку ситуацію.
Навіть після закінчення робочого дня телефон Тимура не замовкає. Дзвонять з різних питань і поскаржитись, і проконсультуватись.
Робота в поліції – це мій світогляд, це моє бачення мого життя. Я бажаю допомагати людям. Поліцейський повинен завжди бути взірцем для громадян, взірцем тої, тої особи, яка дотримується законодавства. Тоді у нас в державі буде все гаразд.
З вірою в перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.